Люди, всіх вітаю! Нарешті двинувся наш розсадник. Вчора висадили баклажани, сьогодні, надіюся, встигнемо висадити перець. В цьому відео хочу показати більш детально, як виглядає наша розсада, тому що в минулому відео я так, знаєте, бігенько пробігся, що ми робимо з розсадою, якими препаратами обробляємо перед висадкою. То багато хто хвалив, що гарненька розсада, дозніму сьогодні краще. Покажу, як на полі ми проводимо посадку, можливо, там по схемах щось підкажу, яка капля. Коротше, відео буде корисним і цікавим, надіюсь. Фронт роботи на сьогодні доволі пристойний. Починаємо з жовтого перцю люмос, він отут перший стояв і перший його будемо висаджувати. Зараз у нас, до речі, купив ось гарненький гаджет. Цікаво було, скільки я находжу. 11:40, 7 тисяч кроків. Ну, взагалі мілко плаваємо сьогодні. Я думаю, на вечір буде на порядок цікавіше. Вирощували ми у стаканах 280 мл. Ось пересохший, хоча вчора поливався. Ну, ось такий вигляд має розсадка в нас на 20 травня. До речі, знаходимось, ми проживаємо на Київщині. Тут різні стакани, що було, в те й садили, потім далі докупили ще ось такі стаканчики. Виробник Діфон по 400 мл. Тут у них то тут, ну, такі рослини, бачите, більші. Хоча висаджувались, я думаю, оті були першими. Перевалку робили потім оці. Деякі ще навіть і не встигли поперевалювати. Ось так і вони вигляд мають. Тут різні сорти, коротше. Цікавий сезон, дуже багато всього. До речі, ось так ще виглядають наші помідорки. Розсада. Це тут детермінантні сорти, є й високорослі, є й сливочки, інкас, жовта там якась ще сливка. Ну хай ми зустрінемось. Чи зупинимось на цьому більш детально, як будемо садити. Коротше, ось такий вигляд має перець. Перець тут купа пристойна сортів в цьому році. Ось далі бачу, Арістотель є. В тому році він у нас був гарненький. Дивіться, такий він щільніший, ну, сам по собі жирніший кущ. І більше повикидав, ніж люмос. Ось кусочок ще є. Тібо, садили на пробу, це той, що ось тут звільняється, і висадимо його в теплицю. Тому він у більшій фазі розвитку, дивіться, ось такі вже перчинки. Також на пробу. Думали, що це все буде швидше і раніше, але. До речі, баштани також скоро будемо висаджувати. Ось такі вони похворіли, трошки я на них підзабив, щось там є з кореневими проблемами. Ну, коротше, висадимо всіх, хто кращий. Скажу чесно, у нас і землі не дуже вже залишилося міститися. І також, дивіться, ось маємо ще й диньки.
Так, ось такі перці. Далі що тут? Знову є Арістотель, Крусайдер. Ну, як бачите, перець вже дуже давно стоїть у цих, але витримує ці стакани 280 мл. Щоб це був помідор, то він би вже давно б став би у вас фіолетовим, ну, тобто захлорозив би, нічого хорошого з цього не було б. Тобто з перцем можна притримати. Баклажан також би не видержав цього уже б. Так, ну, коротше, відволікаюсь трохи. Ось кабанчики висять, забуваємо їх позривати в пакетах, вони ще й досі живі. І тут вчора ми до ночі садили баклажани, ще нічого не прибрано. Коротше, ось так, красота. Йдемо тепер на поле. В цьому році ростемо, возимо розсаду прицепом. Нам тут до будинку, ну, метрів 150, 150 туди, 150 назад. Коротше, вирішили, наставимо ліпше в прицепі, в машину, ну, щоб менше ходити ноги, як то кажуть, не казені. По посадці нам допомагає містер Плужіньо, тому що ним ми нарізаємо борозди. Двоє вмотивованих людей, які дуже люблять цим займатися, тягають його, тобто я і дружина в основному. Ось так нарізаємо ряди, розкладаємо наші перці і проводимо посадку. Перці розкладаємо по маркеру. Відстань у рослинах в мене в цьому році буде 30 см. Незалежно, чи то конус, чи то кубовидний перець. Спробуємо ще такий метод посадки. Стежка, ну тобто від каплі до каплі тут у нас метр, потім рядок перцю, 40 см між рядами і метр. Чи це ідеальна схема посадки, не знаю. В цьому році її випробую вперше. Постійно, знаєте, щось пробуємо, шукаємо ліпший варіант. Баклажан, що посадили, виглядає він так сумно, тому що це той, що приріс до землі. Ми його обірвали, він дуже красиво ріс, але коренева обірвана. Ну, тобто, трішки він помучиться. А воно поруч стоїть той, що мучився без землі. Я там його показував останнє відео, який він задрипаний, як йому було важко, але тепер йому легше, а цьому важче. Тому ось така схема. З двох боків розкидаємо. У рядку, повторюсь, не знаю, чи казав, через 30 штук. Банальний шпагат, який знайшли, і чорним маркером, дивіться, ось ставимо ось такі ломіточки. Ну, хоч приблизно орієнтуємося, бува там, знаєте, один рядок розкидали, інший вже просто чи навпроти ставимо. Ну, так, чи навпроти стаканів ставимо, чи можна також в шахматному порядку. Тут вже, знаєте, кожен ізвращається, хто як хоче. Ось так воно виглядає. І фронт роботи у нас до самої ночі.
Що по каплі? Капля у нас еміторна через 20 см. Тобто кожні 20 см. Ось такий у нас емітор. Є ще вона щільова, ну, напевно, так українською. Може й ні, виправляйте, якщо що. Ну, така, що суцільною воно йде. Ми таку єдиний рік спробували, нам взагалі не сподобалось, тому що якщо малий водовилив, на початку вона біжить краще, в кінці гірше. Це також, звичайно, якщо багато капель накладете, то в кінці трішки гірше капельниці капають, але вони компенсують нестачу тиску і всі більш-менш рівномірно у нас капають. А ось і, до речі, баклажанчик, дивіться, ось була така проблема, так як було загущено і дощі зробили своє, трішки десь у нас було перегнивання. Ну, на таку площу там небагато, десь десяток їх випав. Звичайно, є там і на листі, і в перцю, і в баклажана трішки проблеми. Ну, це вже будемо працювати. Тут хай воно, до речі, перед висадкою ще ми попрацювали, трішки вже там дали йому добриків по листю. Можете це в відео минулому, зараз я його по підсказці добавлю, що ми давали по листу перед висадкою, щоб допомогти рослинам. І далі вже у землі йому і так покраще, і потім ще підпрацюємо з цими проблемами, якби головне була у нас нормальна погода, там все буде добре. І ще хочу показати вам, яка магістральна труба і які стартери для розсади. Кажуть, що капля, ну ці стартери мінімум треба в 32-гу, ну, усверлюватися їх чи врізатися. У мене в 25-й трубі, тьху-тьху, проблем особо немає. Ось такі шланги, ось такі стартери. До речі, по схемі посадку баклажану вона там відрізняється. Якщо цікаво, пишіть по відео, зніму більш детально покажу. Так, ну ось інша сторона, як виглядає перець. Тут ми розмічаємо. Ну, розмічаю, дивіться, схему посадки, стежку. Отак відзначаємо, щоб можна було людині, яка тягне плуга, орієнтуватися, хто куди їде. Під рулеточку, а потім вже, якби я посаджено, буду знати, скільки мені треба, тому що нова схема посадки і нарізаю новий шланг. Ну, як бачите, це ось півгодини тому нарізав. Каплі були на цю діляночку новенькі. Ну, каплі були ті, що на капусту порозкидала, яка в нас померзла. А оце поврізання, ну там 10-20 хвилин і все готово. До речі, хоч і не по темі відео, ось капуста, що в нас була підмерзла. Ну, це та, що була нормальніша брокколі і качанна, вона відходить, залишається. А те, що цвітна змерзла, то я її перефрезував. Ось і ще залишки валяються. Люди, ну ось такий перець, така схема посадки. Буду бігти, крокувати і трішки робити роботу. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!